Перша перемога у ранзі чемпіона. Виконавши головне завдання сезону, «Зірка» не збавила обертів і обіграла у Краматорську «Авангард». На поєдинок, який не мав для кіровоградців турнірного значення, Сергій Лавриненко виставив основний склад. Всі головні події матчу відбулися у другому таймі. На перших хвилинах другої частини гри господарі ледь відбилися після серії кутових ударів «Зірки». Як з'ясувалося, це була пристрілка кіровоградської команди. На 81-й хвилині черговий стандарт біля воріт господарів завершився влучним ударом головою Романа Локтіонова 1-0. Говорив гравцям про небезпечне виконання футболістами «Зірки» стандартних положень, зазначає головний тренер краматорської команди Яків Кріпак.
Предупреждал их, что опасные стандарты до конца, и вот потерял игрока, Аксенов не успел, привело к этому первому голу.
«Авангард» міг відігратися вже у наступній атаці, але спочатку «Зірку» від голу врятував Євген Паст, а добивання Дмитра Швеця заблокували захисники. Не забиваєш ти – забивають тобі. На першій компенсованій арбітром хвилині Олексій Чичиков встановив остаточний рахунок матчу 2-0. Результат гри закономірний, каже наставник чемпіонів першої ліги.
Обе команды, наверное, находятся на разных сейчас стадиях развития. То есть мы команда, скажем, более хорошо укомплектована. То есть у «Авангарда» были и количественные, и качественные проблемы. Поэтому я думаю, что результат в целом где-то может быть закономерен. Вот, поэтому, ну, это касательно игры. Поэтому я думаю, что у «Авангарда» еще будут и хорошие игры, если они будут играть с такой самоотдачей, вот, то однозначно свою задачу они решат. Вот, а на следующий год посмотрим, как, если укомплектуются, я думаю, что могут решать более высокие задачи.
Після перемоги у Краматорську «Зірка» продовжує тримати другу команду ліги столичну «Оболонь-Бровар» на відстані 11 очок. З Івано-Франківська з нагородами. 5 медалей здобули на чемпіонаті України вихованці спортивної школи Олімпійського резерву «Надія». Чемпіонат України «Олімпійські надії» провели серед юнаків та дівчат 2001-2006 років народження. За нагороди чемпіонату змагалися 200 гімнастів зі 17 областей. Кіровоградщину на змаганнях представляли 18 вихованців спортивної школи Олімпійського резерву «Надія». Серед гімнасток першого розряду 2004 року народження дебютне золото на чемпіонаті країни завоювала Євгенія Остапенко.
Мне больше всего запомнилось, как я выступала на вольных упражнениях. Я очень много их тренировала диагонали этих упражнений, и благодаря этому у меня Я смогла это все сделать.
Молодша на рік Вікторія Іваненко теж у змаганнях першорозрядниць посіла перше місце у багатоборстві. Ще одне золото турніру наші дівчата здобули у командній першості.
Мы каждый год занимаем первые места. Я думаю, что на следующий год мы тоже будем первые и в подальшем не будем проигрывать.
А от у багатоборстві серед майстрів спорту України Катя стала сьомою.
Я рассчитывала на лучше, конечно, но я считаю, что девочки моего года делают сложнее элементы. Я решила для себя, что я буду усложняться и в подальшем буду не в пятерке, не в семерке, а в тройке призеров.
Бронзу чемпіонату виграли Микола Попов та Ангеліна Дейнека.
В выступлении мне не удалось справиться со своими волнениями, и я упала много раз. Из-за этого я на третьем месте. Но мне буквально не хватило совсем чуть-чуть. Мне кажется, это все мои тренировки.
Виступ кіровоградських гімнастів на чемпіонаті України тренерський штаб збірної області оцінює як задовільний.
В этом году мы выступили, как наше руководство сказало, немножечко не так успешно, как в прошлом году, потому что в прошлом году наши две команды были в призах. В этом году наша первая команда так и осталась на своем почетном месте первая, а вторая команда пятое место, потому что из пяти участниц одна участница у нас заболела, и некому было подставить свое плечо, и из четырех выступали четыре. Поэтому было, конечно, естественно, сложнее второй команде. Очень хорошо выступили у нас перворазрядницы. Это Ангелина Дейнека, это Евгения Остапенко, это Виктория Иваненко. Очень хорошо выступили и второразрядники. Они первый раз попали на такие очень сложные, ответственные для них соревнования. Очень много детей. Дети уже на Украине этого возраста уже подтянулись, сильные программы и по чистоте, то они, конечно, со своей задачей справились. Очень наши дети понравились по чистоте исполнения элементов. Очень чистые, стабильные, но немножечко нам не хватило сложности. Но думаем, что на следующий год мы исправим все наши ошибки и выступим достойно командами.
Одразу після повернення з Івано-Франківська наші гімнасти розпочали готуватися до наступних змагань – Кубку України, який відбудеться у столиці з 14 по 16 червня. Більярдна столиця України. Протягом тижня Кіровоград приймає одразу три турніри національного рівня. Першими у більярдному клубі «Вельвет» змагалися учасники чемпіонату країни серед сеньорів та ветеранів. На турнір приїхали 63 піонери вітчизняного більярду з 21 міста України.
Учасників дуже багато, скажу, дуже сильний склад. З'їхали самі сильні. Є декілька людей, але воно вже не має значення такого. Тут дуже сильний склад, особливо до 55, 55 і вище. Є і чемпіони, і Я навіть не можу назвати, тому що це півгодини треба називати всіх учасників.
Змагання ветеранів українського більярду Кіровоград приймає щороку, говорять гості заходу.
Каждый год мы видим такие соревнования среди ветеранов у нас в городе. Это говорит о том, что уровень организации этих соревнований и уровень мастерства достаточно высокий, поэтому на сегодняшний день вот приехало 63 человека для участия, и это действительно есть положительно.
Деяких більярдистів вже сьогодні називають легендами інтелектуальної гри.
Это Виктор Сорочан, серебряный призер среди ветеранов. Конечно, Анатолий Маливанчук из Шаргорода, мастер спорта, звезда не только Украины, и звезда всего пространства СНГ, так сказать, в русском бильярде. И другие, многие другие еще и молодые сеньоры, это я вам назвал ветераны старшей группы, а есть группа, которая еще более младше, сеньоры, там тоже свои лидеры есть. Ну, еще я в старшей группе хочу отметить Александра Кныша из Кривого Рога, чемпион Европы среди ветеранов. Но, тем не менее, состав очень приличный и количественный, и качественный.
Володар Кубка України Євген Чебенєєв у свої 66 не уявляє життя без більярду.
Для меня бильярд – это все. У меня два стола в Новой Каховке, я постоянно с этим связан. Поэтому я на любой турнир с удовольствием еду. На любой.
У грі рівних за класом суперників на першому місці психологія, каже ветеран більярду.
Психология – это очень важно. Я вот сейчас скованно играл с Кнышом. Очень сильный игрок, он Кубок Европы выиграл среди ветеранов. И я играл с ним. Я немножко закрепощен был. Закрепощен и чувствую по себе, ничего не. И 2-0 проиграл, вот сейчас только закончил. Потом собрался и успокоился. И за счет морально-волевых 2-2 сравнял. Ну, контровую проиграл 7-7. Не судьба.
Учасники турніру впевнені, більярд допомагає бути у гарній фізичній формі.
Это общение и с друзьями, и знакомыми, опыт, приобретение опыта. В общем, это, как говорится, память. А в таком возрасте, как бы, это бильярд, это очень нужный. Он улучшает зрение, физподготовку. И вообще надо все время двигаться всю жизнь и быть в форме.
А один з найтитулованіших ветеранів кіровоградського більярду Віктор Сорочан називає цю гру благородним видом спорту.
И серьезность, и какая-то там и честность развивается, и благородство, и красота. Во всем этом бильярдном вид спорта — это очень благородный и красивый вид спорта.
Умовами проведення турніру гості нашого міста залишилися задоволені.
Зал хороший, хороший, столы очень хорошие, хорошее сукно. Симонис, наверное, стоит, да. Шары отличные. И нас встретил Миранчук очень дружелюбно. На машине мы заехали, не знали, куда ехать. Устроил жильем, показал, куда идти, как говорится, привел в клуб. Вот мы здесь.
Більш підготовленими до гри на найвищому рівні майстерності виявилися Олександр Климов з Вінниці та Анатолій Маливанчук із Шаргорода. Перемогу у фіналі здобув більярдист з Вінниці. Серед наших гравців найкраще виступив Степан Мирончук, який посів п'яте місце.
Наступний турнір серед ветеранів наше місто прийматиме у вересні.
25, 26, 27 буде дуже великий кубок, і може в цьому даже клубі, і дуже буде більший масштаб людей. Це буде в честь одної людини, нашого місцевого жителя, в якого всі вчилися цьому виду зайнятості.
У центрі уваги нашого наступного спортуікенду – остання гра «Зірки» у чемпіонському сезоні та вручення гравцям і тренерам золотих медалей переможців першої ліги. А прихильників двоколісного транспорту очікує репортаж про традиційний щорічний велодень у Кіровограді.